У мене є кошти на Payoneer, плюс витрати трохи більші за доходи. Це ж податкову може зацікавити, так? Але як вона дізнається? Ну, якщо ви отримаєте дохід на Payoneer, але офіційно його не декларуєте і при цьому вирішуєте зробити велику покупку, наприклад, купити квартиру, авто чи навіть оформити інвестиції, банк обов'язково попросить у вас довідку про походження коштів. А якщо ви не зможете показати декларацію ФОП або фізособи, де цей дохід був задекларований і з якого сплачені податки, таку операцію просто не проведуть. Банки зараз працюють під фінмоніторингом і автоматично передають підозрілі операції в податкову. Тому якщо ваші реальні витрати суттєво перевищують офіційні доходи, рано чи пізно податкова запитає, звідки ці гроші. Особливо, якщо у транзакціях десь засвітився Payoneer чи інша міжнародна платіжна система. Це прям червоний прапор для Д П С. У такому разі у вас можуть не тільки витребувати пояснення, а й донарахувати податки заднім числом. Якщо залишилися питання і вам потрібна консультація, buh ua на зв'язку.